Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у продаж залітає Vito. шістсот тридцять дев'ятий кузов, дві тисячі сьомий рік, це міжрестайлінг. Двигун сто одинадцять на вісімдесят п'ять кіловат. Ево. Потужніший трішки, бо є сто одинадцять, звичайно, на вісімдесят кіловат, а це на вісімдесят п'ять. Машина з швидкісним мостом три двадцять сім. Машина має кондиціонер. Машина має гарні титанові диски. Машина має дев'ять місць по документах. Пасажир, легковий пасажирський Б. Ось такий салон. В досить непоганому стані, як на свої роки. Машина мала одного власника в Україні. Це більше десяти років в одних руках. Ось такий стан салончика. Я вважаю, дуже достойний. Тут є щось як з Європи, щось тут було прикручено в цих місцях на панелі. Поріжки. Ось такі проємчики. Машина має додатковий комплект зимових шин. Чотири колеса. По косячках. По косячках. Ось є така вм'ятина по машинці. Є мінімальні царапини на бамперах. Але головне, немає рижиків, пижиків ніяких. Ось такі от потертості по бамперах є. Замінив лобове скло, було оригінальне, але вже досить посічене. В принципі, технічно машина взагалі не має ніяких зауважень. Взагалі. Форсунки, турбіна, по двигуну взагалі все ідеально, немає ніяких вібрацій, працює м'яко. Запускається на півтичка. По ходові також немає ніяких нарікань, по коробці, по мосту, ніяких вібрацій. В принципі, абсолютно нічого немає. Електросклопідіймачі, є спіна, це стандартно для Vito. Що теж великий плюс, це обслужений кондиціонер. Холодить дуже добре. Помилок, в принципі, ніяких немає. Машина запускається як годинник. Машина фактично вся в рідній фарбі, що також дуже суттєво, скажімо так, для Vito. Ось такий капот. Ніякої корозії абсолютно немає. Замінений насос гідропідсилювача. Ну, всі кліпси, всі защолки, все на своїх місцях.
Нічого не розбиралось. Їде машина дуже добре. Нічого не відшибає, не відсікає абсолютно. По кузову я вважаю, що вона в досить достойному стані. В принципі, як для Віто, ну, це скарб. Що робилось попереднім власником, це саме локально арочки підкрашувались. Причому, ну, так, не найкращим чином, тут навіть можна побачити переход. Піддувалось навколо ручки також. Ця частина буде видно. І задня права арка. Ось. Але тут майже не видно. Але ніякої шпаклівки, абсолютно нічого такого немає. Почнемо також швиденько, щоб ваш час не втрачати. Товщиноміром покажу. Дах рідна фарба, двері пасажирські. Рідна фарба. Показую, щоб було видно. Все супер. Рідна фарба. Дивіться, арочка. сто шістдесят вісім, це взагалі ні про що. двісті вісімдесят один. двісті вісімдесят шість. триста п'ять. Ну тут бачите, тут якісь маленькі. сто шістдесят чотири. сто шістдесят сім. Показую все як є, щоб потім не було питань зайвих до мене. Так далі. сто один рідна фарба. Дах також вісімдесят. дев'яносто дев'ять. Ось тут навколо ручки. Про що я казав, двісті сімдесят шість. А як плямою воно просто навіть видно, що це не все фарбували і не низ. Рідна фарба. Ну тут така сама ситуація з цього боку, точно. дев'яносто вісім і вісім. Арочка. триста тринадцять. двісті п'ятдесят три. двісті вісімдесят один. двісті вісімдесят п'ять. Тут саме більше видно. Тут вже не фарбовано. Суто по кантик цей по лінії. Все окей.
Ще експеримент, ніхто не вмієш робити. Що ти мене ж але ви ж вдома, типу, доробили. Ти ж не вмієш робити.
Все рідненьке, ціленьке.
Ми навіть не вміємо.
дев'яносто три. Рідна фарба. Проємчики всі рідненькі. Фарбований капот. Я його особисто фарбував від сколів. сто шістнадцять. Навіть як під прибор пофарбовано. двісті. Ось тут десь якась ямка сто п'ятдесят вісім. Дуже гарно зроблено. Все на своїх місцях, нічого не відвалюється, немає ніяких саморізів просверлених. Якби супер, супер. Гальмівна система також ручник, це все диски, колодки, все обслужено. Моторну оливу можна міняти вже через тисячі дві. Треба точно подивитися. Ну, вже, тобто, ТОшка підходить. Ось такий загальний стан автомобіля. триста вісімдесят сім пробіг. Я, напевно, в нього вірю, бо машина була в одного власника, якби, по карвертикулу нічого не б'ється, що була корекція пробігу. Старом читав також. Немає ніякого факту скрутки пробігу. Тобто помилок ніяких ні по чому немає. Це можна все почитати, подивитися, без питань. На якому сервісі скажете, на такому це і зробимо. Без проблем абсолютно. В принципі, працює абсолютно все. За кондиціонер казав. Питань як таких по машині немає, в принципі. Ціна буде дев'ять тисяч чотириста доларів, ну, плюс з мінімальним торгом. Ссылочка на авторія буде під, під е, відео. Всім гарного дня!